Вітаю, Україна! Сьогодні у мене на огляді в продажі S500 Long 221 2007 року. Автомобіль мого клієнта, автомобіль вихідного дня, доглянутий, обслужений, дуже-дуже добре. Другий такий буде, ну, мені здається, складно знайти. Сьогодні про нього пристебніться, поїхали. Під капотом 5,5 V8 двигун, семиступінчата автоматична трансмісія, задній привід. Пробігу на даний момент у автомобіля 200 тисяч кілометрів. В 2019 році її придбали з пробігом 185. До того, наскільки це там правдива, неправдива була історія, невідомо. Але власник каже, ну, не перевіряв на детекторі лжи, судячи з усього, все сходиться. По регламенту в неї, виходить, все міняється не по пробігу, тому що це машина чисто вихідного дня, вона стоїть в сухому боксі. Олива в коробці поміняна, в двигуні міняється раз на рік. Він за нею стежить. Пневма поміняна по колу, приладу, значить, по ЛКП ніяких грубих зауважень нема. Капот і кришка багажника б'ються в заводі, борти пофарбовані, вона в білому такому перламутрі. Гарно виглядає. Другим слоєм просто 200 з чимось мікрон все б'ється. Тут на арочки трошки більше, в районі 500. Я так думаю, що можливо колись арочки робили, а можливо десь колись притерлись, не знаю. О, тут теж все good. З цієї сторони на арочки отут от в районі 1000 мікрон б'ється. Диски теж вифарбовувались. Зіммерман і гальмівні диски тут стоять, гальмівна система повністю. Ну і по ЛКП, ну от на лівому крилі пару таких сколіків підфарбовані, бачите, раз, два незначних. А в іншому загалом все дуже непогано. Із дрібниць тих, що я тут побачив, от маленький сколік фарбу тут є на арочці. Отут маленький підрив фарби на порожку є. Ось. Може помітити. Ну нічого більше такого страшного тут я не помітив. Єдине, що ще, до багажника ми ще повернемось. Ну от із дрібниць таких, що я просто прискіпливо дивлюсь, що тут може ще не сподобатись. От в торці кришки багажника маленькі, бачите, тут є підриви теж фарби. І одна тут маленька. Ну, це таке дрібниці для своїх років. Все, що знайшов, вам показав. Шина стоїть Тоя, зимова. Протектор дуже непоганий. Безключовий доступ є, вона у нас в комплектації, до речі, в кузові лонг. А от ще маленький сколік знайшов отут от по фарбі, бачите, на дверці. Так, стан сидушок і сидінь показую.
Все як є. Стеля тут в чорній алькантарі. У цій комплектації, по суті, є майже все. Ну, електропривід сидушок, понятно, тут все працює. Пам'ять сидінь на трьох драйверів. І, до речі, праві теж з пам'яттю, з підігрівом і з вентиляцією. Бачите. Все у нас тут на дворі це керується. Є прилад нічного бачення. Ага, тут проскочив дзеркала з електроскладанням, теж все працює. Регулювання, понятно, що електро. Є датчик світла, є протитуманки передні і задні. В процесі огляду трошки руку тільки що пошкодив, не звертайте уваги. Так, є електроручник. Затягує, відпускає, перевіряє, все добре. Так, є обігрів керма у нас, електрорегулювання. І по висоті, і по вильоту все працює. Круїз-контроль тут у нас. Ну, тут стандартна шайба по щоткам, дворникам по склу, і дальній тут вмикається куліса, понятна справа, перемикання, тут мерседесівська тема. Тут управління мультимедією hands-free, і це у нас бортовим комп'ютером. Вона у мене зараз довго стоїть, тарахтить на бортовику, там, що попало, показує. По витратам пального траса реально виходить 8,5, місто в вихідний день приблизно 14, 14,5. Будні з трафіками, заторами 18-19. Екологія, до речі, вся на місці, все стоїть. Каталізатори, нічого не вирізано, все стоїть по заводу. Далі, ось у нас пробіг на одометрі, бачите, 200 тисяч кілометрів. Пневма у нас працює, я її зараз спеціально підняв, перевіряв. Ну, я казав, що вона поміняна нова, все працює. Тут система стабілізації вимикається, парктроніки вимикаються примусово. Монітор тут у нас може рухатись, міняти свою кут, туди йому показувати. Ну і це, я так розумію, яскравість приладів. Кнопочка старт-стоп, звісно. Клімат-контроль у нас багатозонний, двозонний попереду, двозонний позаду, тобто багатозонний в цілому. Тут у нас є, ну, CD-changer. Тут є плюс, що через тюльпани виведений AUX, ми можемо під'єднувати, наприклад, там телефон або MP3 плеєр, якась дань сучасності є. Я думаю, важливо все ж таки сказати, що вона русифікована, це є плюс. І ще у нас тут Harman Kardon. Ну, це має бути дуже приємно і якісно. В дверцятах є отакі ще відділення, що можна щось покласти. Дотяжки дверей, до речі, всі працюють. Теж важливо звернути на це увагу. Тут є попільничка. Ну, на другому ряду сидінь тут все просто шикарно. Зріст у мене 193 см, але це не важливо, тому що тут просто шикарно. І попереду я розвалився, і тут я розвалився. Ну, це автомобіль саме про це. Є дзеркальце, бачите, з підсвіточкою позаду свої. Із кнопочок у нас тут налаштування є. Ми можемо задню шторку опускати і піднімати. Дах можемо зачиняти і відчиняти. Є. Ну і в дверцятах шторки ми можемо теж самостійно тут собі опускати, піднімати. Позаду також є вентиляція сидінь і є обігрів сидушок. Все працює, наскільки мені відомо. Так, і навіть у нас тут є, бачите, електропривід сидушки. Ось я від'їжджаю, можу полежати.
Одним словом, тут налаштування, тільки що я погрався, поклацав для спини стільки, що голова шатається, їх тут дуже багато. Є позаду, бачите, свій клімат-контроль, ми йому тут повністю можемо регулювати його в авторежимі виставили, наприклад, 21 градус зараз по Цельсію поставили. Ну, понятно, що свої повітродуви. Тунель, коридор височенький, як зазвичай в німцях, але не дуже, бо буває набагато вище. Є два гнізда для підкурювача. Ну і тут у нас таке відділення ще в підлокітничку є. Мультимедію ми можемо тут гучність міняти і треки лістати. Ну, тут привілегія для задніх пасажирів. Вони тут, скажімо так, головні. Багажний відсік з електроприводом. Бачите, швиденько фук відчинився він. Не скажу, що він тут великий, він тут такий під пару валіз, зберігся він досить охайно. Маємо, правда, ще тут нишу одну і ось там другу таку глибоченьку. То, що ми можемо тут порозкидати. Ну, іначе все, зачиняємо. Мені дуже складно уявити, які емоції отримала людина у 2007 році, коли купляла цей автомобіль. До речі, він наче як був з Німеччини пригнаний, судячи з цього, в 2013 році. І от останній власник, від якого зараз я її продаю, він в 2019 році її придбав, плюс-мінус орієнтовно, потім робив заміну номерного знаку, якщо не помиляюсь, у 2020 році це була її остання перереєстрація з тих пір. Ну і знову ж таки, у цієї людини дуже великий автопарк, а цей автомобіль чисто, ну, от автомобіль вихідного дня, це його таке, знаєте, віддушина, хобі, скажімо так. Я їздив і в 222-му, але сказати, що тут чимось гірше, ні. Зрозуміти, як в ній тут сидиться, як в ній тут їдеться, наскільки це все симфонія, ну, зможе тільки та людина, яка їздила в такому автомобілі. Передати словами це неймовірно складно. Я просто пливу. Не стоїть питання на цій машині здивувати вас швидкістю заїзду. Ну, я просто натискаю, понятно, в пол, якщо то вона їде. Ну, я на задку зиму все ж таки в поворот сильно ісполняти не буду. Тут в моменті натискаю знов, і от сотня. Ну, типа там, де я на деяких звичайних машинах, ну, звичайних я називаю середнього класу, да, там сотню тут тільки роблю, то тут з двома зупинками я її зробив на тому самому місці. Їде вона, звісно, непогано, 5,5 двигун, його достатньо для того, щоб їхати. Супер, але він зроблений саме для того, щоб коли ви в моменті вам треба на обгон, наприклад, на обгін ви чи прискоритись максимально швидко, це ви зробите в долі секунди. Зараз пострибаємо з вами по трамвайним рейкам. Ну, ніяк інакше, як симфонія, я це назвати не можу. Вона просто проплила по рейкам. Ну і власник ще раз наполягає на тому, скажу, що вона доглянута максимально по техніці. Судячи з цього значка, я так розумію, що тут є захист від зіткнення.
Прикольна опція теж для тих років. Ага, і Дистронік є все ж таки. Да. От я зараз круїз виставив. Все, ми пристроїлись. Да, Дистронік є, він працює. Я от зараз не тримаю, до речі, показую ногу на педалях. Задав швидкість. От я, наприклад, її зараз підійму до 70 км на годину, бачите, а їдемо ми всього 50 за швидкою, тому що ми у неї на хвості сидимо. Круто. Для тих років просто неймовірно круто. Distronic Plus називається система ця. Тут я тільки що його вимкнув і прочитав. Слухайте, ну тут, звісно, це автомобіль не на широкі маси, це на конкретного шанувальника, поцінувача такого продукту. Знайти таку машину в хорошому стані, я розумію, що не дуже просто. Вона в хорошому стані. Я в цьому переконаний, по-перше, знаючи людину, по-друге, відчуваючи зараз себе за кермом цього автомобіля саме так, як воно все має бути. Я не бачу в цій машині ніяких таких, ну, знаєте, запущених моментів. Вона виглядає на свій вік, ну, просто дуже круто. Обов'язково таку машину, звісно, буде треба перевірити на сервісі. Тут є що перевіряти, є в чому переконуватись і перевірити як слова власника, так і мої слова. Тому приїжджайте, набирайте, перевіряйте. Якщо буде все добре, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!